Мої дорогі діви, я вітаю вас у 2025 році, я вітаю вас на своєму каналі. Давайте зробимо такий невеличкий таро-прогноз на 2025 рік, для того, щоб ви розуміли, куди вам спрямувати вектор своєї уваги в 2025 році. Ми подивимося, яку основну задачу перед вами ставлять вищі сили на 2025 рік. Ми подивимося, яким цей рік буде для вас в цілому, як він відобразиться на ваших фінансах, на вашій роботі або на вашому бізнесі, на вашому особистому житті, куди вам варто спрямувати свою увагу в 2025 році і на чому зосередитися. Я раджу вам подивитися не тільки свій сонячний знак, але й прогноз по знакові вашого асценденту. Знак свого асценденту, якщо ви не знаєте, ви можете визначити за допомогою інтернету, або ви можете звернутися до мене, і я допоможу вам розрахувати ваш асцендент. Для цього мені потрібна дата вашого народження, точний час та місце вашого народження. Будь ласка, звертайтеся в особисті повідомлення, і я залюбки вам допоможу. А зараз, будь ласка, зосередьтеся на своєму 2025 році, і ми подивимось, чого вам очікувати від нього, дорогі діви. Основна задача, яку перед вами ставлять вищі сили на 2025 рік. Основний фон 2025 року, яким він для вас буде. Ваша фінансова сфера в 2025 році. Ваша професійна сфера, ваша робота або ваш бізнес, ваше особисте життя. Головний подарунок 2025 року. Головне розчарування 2025 року. Ваша боротьба, дорогі діви, в 2025 році. Так, і порада карт для вас на 2025 рік. Я зараз трішечки посуну карти для того, щоб вони потрапляли всі в об'єктив. Дивіться, дорогі діви, <clears throat> зараз у вас доволі складний етап, тому що зараз ви знаходитесь в енергіях диявола. Хтось може боротися із якимись залежностями, з якимись шкідливими звичками. Хтось може знаходитися зараз в токсичних відносинах. Можливо, ви сваритеся зі своїм партнером, або, можливо, ви втрапили в якусь скрутну ситуацію по вашій роботі. Але карта диявол – це завжди взаємозалежна карта. Тобто вона говорить про те, що ви залежите від якоїсь певної людини або від своїх, наприклад, шкідливих звичок. Але ця карта, вона завжди залишає за вами вибір. Тобто ви завжди можете скинути ці окови, ви можете позбутися шкідливих звичок, ви можете позбутися токсичних людей у вашому оточенні, ви можете з'ясувати абсолютно всі конфлікти. Тобто все це в рамках вашого вибору і ваших рішень по життю. 2025 рік для вас буде доволі активним, тому що основна задача, яку перед вами ставлять вищі сили в 2025 році, ви повинні пришвидшитися.
Цей рік він буде багатозадачним, він буде вимагати від вас максимального включення, максимально швидкої реакції на події, на інформацію, на якісь зміни у вашому житті. Імовірніше за все, що в 2024 році ви щось не доробили, і вищі сили говорять вам, що в 2025 ви повинні перестрибнути цей трамплін, ви повинні пришвидшитися. Рік для вас буде, в принципі, доволі складним з емоційної і психологічної точки зору, тому що вам треба буде навчитися будувати психологічні кордони, вам треба буде навчитися відмовляти людям, вам треба буде проаналізувати максимально своє минуле, як ви жили, які дії ви робили і до якого результату призвели вас ці дії. Тобто вам потрібно буде провести такий чекап свого минулого, причому вам це треба буде зробити дуже і дуже швидко, тому що ви вже десь самі за собою не встигаєте. Тобто ваша схильність до аналізу – це прекрасно, але інколи рішення треба приймати стрімко. Сфера ваших фінансів в 2025 році буде залежати від того, наскільки швидко ви будете адаптуватися до змін. Тобто лицар жезлів на фінанси, він завжди говорить про доволі хороші статки, але при всьому при тому це доволі швидка карта, яка говорить про те, що якщо ринок буде змінюватися, ринок тих послуг або тих товарів, з якими ви працюєте, то відповідно треба буде змінюватися і вам. Вам треба буде тримати ніс по вітру. Лицар жезлів – це ще про конкуренцію, про те, що вам треба буде набутися якостей, загартованості і впевненості в собі для того, щоб перемагати конкурентів, для того, щоб перестрибувати через них. І, відповідно, постійно розвиватися, тобто не стояти на одному місці, <clears throat> тому що сфера вашого особистого життя, вона може заблокуватися, вона може загальмувати. Тобто те, що ви робите зараз, вже не буде працювати. Вам треба буде повністю трансформувати сферу свого особистого життя, професійного, вибачте, життя. Можливо, комусь треба буде змінити роботу, звільнитися з існуючої роботи. Тобто, якщо ви розумієте, що ви утиснені, що вам вже немає куди рухатися просто в рамках цієї роботи, відповідно, вам треба буде розвиватися, змінювати роботу. Якщо, наприклад, ви розумієте, якби, що ваш бізнес вже не приносить тих дивідендів, на які ви розраховували, відповідно, вам треба буде змінювати стратегії. В бізнесі можуть виникнути якісь непорозуміння, наприклад, з конкурентами, або непорозуміння з існуючими партнерами. Якщо ви найманий працівник, то тут можуть бути якісь конфлікти, конфлікти з начальством або конфлікти з вашими колегами. І вам треба буде навчитися відстоювати свою точку зору, тобто чітко стояти на своїх позиціях, захищати свої пріоритети по життю, захищати свою позицію, свій досвід. От таким от чином, отак буде у вас розвиватися сфера вашого професійного життя. Для когось, можливо, треба буде прийняти якесь порогове рішення в плані професійної реалізації, запровадити власний бізнес. Це теж 2025 рік, в принципі, якби для вас відкриває ці двері. Ви можете рухатися в плані розвитку власного бізнесу. В кого вже є існуючий бізнес, можливо, на внутрішньому ринку ви вже не зможете розвиватися, і вам треба буде виходити на міжнародні ринки. Тому тримати ніс по вітру, в принципі, в сфері фінансів і в сфері професійній для вас це просто must have 2025 року. В сфері особистого життя. Сюди вам треба теж буде спрямувати свою увагу. Вам треба буде прийняти кардинальне рішення. Тобто для когось це може бути рішення про розлучення. Причому це рішення, воно повинно бути остаточним. Якщо ви вже приймали рішення про розлучення і відкотилися назад, то в 2025 році вам знову треба буде повернутися до цього питання і вже остаточно визначитися, ви далі разом чи ви все ж таки розлучаєтесь. Вам треба буде провести такий чекап своїх стосунків. <clears throat> Вам треба буде розставити всі крапки над «і». По тузу мечів ви можете в плані особистого життя займатися оформленням документів. Тобто це може бути, в принципі, переїзд, це може бути придбання якогось майна, і ви будете оформлювати ці документи. І якщо ви, наприклад, просто проживали разом і не були розписані, то в 2025 році ви можете прийняти рішення про офіційне узаконення ваших відносин і вже якби вивести їх на новий рівень, більш документально якби офіційний і законний. Головним подарунком 2025 року для вас буде королева мечів. <clears throat> Тобто королева мечів – це може бути вирішення якоїсь юридичної або судової справи. Наприклад, якщо у вас тривав процес розірвання шлюбу або якийсь інший судовий процес, то в 2025 році він закінчиться. Причому він закінчиться вигідно для вас. Да, ви покладете доволі багато нервів якби на цей процес, але при всьому при тому в законному форматі ви виграєте, тобто ви залишитесь при своєму. Для когось це може бути протекція якоїсь жінки, наприклад. Для когось це може бути вирішення медичних проблем. Якщо вам треба було зробити якусь операцію, то в 2025 році ви зробите цю операцію, і ця операція якби дійсно буде для вас доволі успішною.
По королеві мечів головним подарунком 2025 року, ну, наприклад, може іще бути позбавлення колишнього партнеру. Ну, тобто, якщо ви дуже давно не могли визначитися, чи вам разом із цим чоловіком або із цією жінкою, або вам все ж таки нарізно, то для вас це буде як полегшення в 2025 році, якщо ви розлучитесь, якщо ви дійсно якби розійдетесь. Тому що це розлучення, воно буде свідомим. По тузу мечів це буде свідоме рішення. Це буде рішення, прийняте здоровим глуздом, отак я ще можу сказати. Тобто ви проаналізуєте для себе всю інформацію повністю і приймете це рішення. І для вас це буде головним подарунком. Ну і головним подарунком 2025 року для вас ще може бути загартованість, тобто ви можете загартуватися. Далі, головним розчаруванням 2025 року для вас по шістці мечів може бути якась інформація. Тобто і ця інформація, вона буде для вас доволі емоційно болючою, доволі прикрою. Ви пропустите її крізь серце, ви просто проживете от цей весь спектр негативних емоцій, і це буде розчаруванням. Тобто, можливо, це буде інформація, пов'язана з якоюсь людиною із вашого близького оточення. Тобто, вас як розкриються очі, у вас доволі багато мечових карт в розкладі. І це говорить про те, що цей рік він буде доволі жорстким для вас, але ця жорсткість, вона вимушена, тому що ви десь не встигаєте, ви десь вже трішечки загальмували в своєму розвитку, ви повинні бути вже набагато, набагато далі. І тому якби вас будуть підштовхувати. Розчаруванням 2025 року ще може бути те, що хтось піде із вашого оточення, хтось може переїхати, наприклад. Це може бути якась близька людина, це може бути хтось із рідних, це може бути ваш друг, наприклад, або ваша подруга. Розчаруванням 2025 року ще може бути розподіл бізнесу, наприклад. Якщо у вас зараз є власний бізнес, то ви можете його в 2025 році розподіляти. І це буде от, розчарування 2025 року, це буде якась доволі стресова ситуація, але вам все ж таки на пораду карт вам випадає трійка чаш, яка говорить про те, що вам не треба засмучуватися, тому що це все веде до оновлення. Тобто Всесвіт, він спонукає вас оновлюватися, він спонукає вас все ж таки емоційно наповнюватися, відновлювати свою енергію, бувати в компанії друзів, ділитися своєю радістю з людьми. Основна боротьба 2025 року по дев'ятці мечів – це буде боротьба з вашими емоціями, з вашими стресами і з вашими нервами. Тобто вам треба буде в 2025 році навчитися контролювати свій емоційний фон. Хтось може боротися із безсонням, і тоді вам треба буде звернутися відповідно до лікаря.
Тобто, якщо у вас вже довготривала ця історія з безсонням, відповідно, звертайтесь, будь ласка, до лікаря. Отримайте необхідні рецепти і приймайте якби ці ліки і налагоджуйте свій сон. Якщо для когось це була якась стресова ситуація, то в 2025 році вам вже треба прожити це все, випустити це все з себе і відпустити вже цю всю ситуацію. Тобто основна боротьба в 2025 році — це буде боротьба із вашими власними страхами, із вашими власними емоціями. От таким от для вас, діви, буде 2025 рік. Але я скажу вам так, не все так погано, абсолютно, тому що у вас буде доволі багато руху. <clears throat> Ви не будете просто встигати зосереджуватися на своїх емоціях. Вам треба буде постійно тримати ніс по вітру, вам треба буде слідкувати за тенденціями ринку, за тенденціями розвитку. Ви будете дуже багато спілкуватися. І, в принципі, якби карти, <clears throat> вони вам по 30 чаш, вони вам якраз і радять, якби не впадати в цей емоційний занепад. Не все так погано, абсолютно, і ніщо в цьому житті не вічно. Тобто, якщо ви зараз трішечки понервуєте, то, в принципі, через деякий час це все налагодиться. І ці ситуації, вони вас будуть тільки загартовувати. Тому що в 2025-му ви повинні будете навчитися швидко приймати рішення. От таким от 2025 рік буде для вас, мої дорогі діви. Я бажаю вам успішного та щасливого 2025 року. Я бажаю вам, щоб всі ваші мрії, всі ваші задуми знайшли шлях до здійснення в 2025 році якомога комфортніше і якомога безпечніше для вас. Будь ласка, коментуйте це відео, ставте вподобайки. Хто захоче звернутися до мене за індивідуальною консультацією, я чекаю вас в особистих повідомленнях Instagram, Facebook, будь-який зручний для вас месенджер. Всі мої контакти є в описі до кожного відео. Я дуже вам дякую за цей перегляд.